Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як з ось такої звичайної алюмінієвої баночки для напоїв зробити ось таку вічну, практично вічну бірку для рослин, для дерев, для кущів або для якихось квітів, щоб позначити сорт, чи підписати дату посадки, чи посіву і так далі, тому подібне. Ця бірка буде служити не один десяток років. Що для цього необхідно мати? Ну, в першу чергу необхідно мати ось таку алюмінієву баночку з-під напоїв. Ніж великий, маленький, бажано, щоб він був такий більш компактного розміру, хоча це теж не принципово. Ножниці, якась проволока. В моєму випадку це такий дріт, називається в'язальний. Мати необхідно якісь пласкогубці, це не обов'язково, але мені з ними зручніше. В моєму випадку це мультитул. І можна шило, але в мене шила немає, замість шила в мене буде ніж, його такий доволі гострий дзьобик. Для початку необхідно розрізати банку. Для цього відрізати дно і ось цю частину. Що в мене вийшло? Ось такий нерівний зріз з однієї сторони і нерівний зріз з іншої сторони, і дві запчастини. Ось ці речі нам вже будуть не потрібні. Далі я беру ножниці і з циліндра круглого роблю ось таку пластину. Тепер мені потрібно її трішечки, цю пластину, вирівняти. Беру ножиці, можна тут трішечки підрівняти, де в мене нерівно. З однієї сторони порівняв і рівняю з іншої сторони. Все. Беру і нарізаю на смужки. Ширина десь сантиметр, півтора, не більше. Виходять ось такі смужки. З однієї сторони смужки я беру десь приблизно два сантиметри, три сантиметри. Це все я роблю на око, не принципово. І ось так от загинаю смужку. Ось так от, бачите? Загинаю і ось так от роблю. Ось. Мені зручніше ще працювати мультитулом, щоб тут було добре зігнути, я притискаю ще оцими пласкогубцями. Ось так от роблю. І виходить ось така штука. Це вже заготовка під нашу бірочку. Я бірки ці використовую виключно для того, щоб написати сорт. Власне, зараз для цього і візьму ручку ще. Ручку необхідно взяти кулькову, причому таку саму натуральну, брутальну кулькову ручку. Тому що основне завдання зараз не просто написати назву сорту. А при цьому, коли ви пишете, потрібно душити на бірку, і напис буде не тільки написаний, але ще й видушений в м'якій поверхні ось цієї бляшанки. Я зараз напишу сорт. Наприклад, слива є така Ренклод. Пишу Ренклод. От в моєму випадку ручка нічого не написала. Але тепер погляньте. Ренклод. Через рік, через два, через три, через двадцять ви завжди прочитаєте оцей напис, тому що він у вас видушений. В ідеалі робити шилом, але в мене шила зараз під рукою немає. Я беру ніж обережно, ось так, і проколюю, роблю маленький отвір. Сильно не душіть, не робіть це на якомусь поверхні якогось стола, особливо дорогого, тому що ви його пошкрябаєте. Я роблю, бачите, на картонці. Так, зробив отвір. Дріт проходить. Все супер. Я відкушую провід. Ну, десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Протягаю сюди проволоку і шукаю більш-менш якусь серединку. І ось так от придушую. Колись я робив ось так. Тобто отак от робив, зав'язав, і ця бірка, ну от воно отак було. Бірку зав'язав на дереві, вона просто тіліпалась отак от, бачите? Тут є один момент. Це алюміній. Він тоненький і дуже він такий м'який. З часом проволока металева. Вітер весь час теліпає цю бірку, і вона починає оця, е, отвір цей збільшуватись. І з часом може перетертись просто-напросто. І бірка впаде. Тому зараз я роблю по-іншому. Зараз я беру ось так і тут згинаю. Беру мій мультитул, або ви берете якісь пласкогубці, і так от ось тут. Придушуйте сильно. Так фіксуєте. Ось. Бачите, зафіксовано. І далі тримаю пласкогубцями, а тут просто закручую, роблю кілька обертів. Все. Просто щоб бірка ця не тіліпалась, а була зафіксована. Ось. І все. Ви підходите до саджанця якогось. Будемо вважати, що ось це гілка, так? Гілка. Ви до гілки підійшли, закрутили ось тут. Зробили кілька обертів.
І все, у вас це висить на дереві. Не затягуйте туго на дерево, тому що ви десь колись не приїдете, дерево почне рости і пережме вам гілку. Ось така вічна бірка, такими користуюсь уже деяким біля десяти років, виконують свою функцію, і мені завжди чітко, інформативно видно, що це за дерево, що це за сорт. Ну, можна ще писати, наприклад, рік посадки, там, крім сорту, або якусь іншу інформацію, яка вам потрібна. Власне, ось така нехитра і дешева собівартість буквально копійки ось такої бірки, а прослужить вам не один, навіть десяток років. На сьогодні це все. Дякую, що дивились, хай щастить.